Ох, фарисей сліпий, хіба ти не чув Божого Слова, яке звучало, що якщо пшеничне зерно, впавши в землю, не умре, то не оживе? Хіба ти не чув? Не чув. Бо огрубіло серце людей цих, і ушами з трудом чують, і очі свої позаплющували, щоб не бачить, і уші позатикали, щоб не чуть. От состояние релігії, от состояние церкви іноді буває, коли приходить повне осліплення, і туди підсоєдняється церква, і хулиться путь Господній разом з світом цим. Яка страшна картина, Господи! Що це таке з путем Твоїм? Як сьогодні спастися, як сьогодні побачити, як сьогодні потрібно протрезвіть кожному із нас, щоб не йти за толпою на большинство, щоб не присоединитися до цієї знаті. Сьогодні так багато воно розпространяється всякої ложної науки, яка проповідує зовсім не Христа. Зовсім не Христа. Іудеї шукають чудес. Греки мудрості шукають сьогодні. Давай, давай, давай. А ми Христа проповідуємо. Амінь. Де сьогодні таких проповідників взять, Господи? Де сьогодні таких помазаників взять, які провозгласили правду Христову, щоб і церква Господня не загинула, щоб і діти Божі не загинули, щоб і той путь, який вже так сьогодні ворог хмари насунув різними інтернетами, різними науками, різною філософією і мудростю людською, він так іщерпав. Каже, підняли сокири, якби хочуть ісправить, но весь сад розрубаний, всі дерева порубані, вся правда потоптана. Вроді б бере Біблію, вроді б читає Слово Боже, а все наоборот. А все наоборот для плоті, а все наоборот для слави, а все наоборот для марноти. Поможи сьогодні, Господи, нам, хто сьогодні чує Божий голос. Давайте будемо кликати до Господа. Господи, відкрий очі. Ми не хочемо бути тими людьми, які просиділи весь час на собранні, які вроді видавали себе за святих, які вроді проповідували і співали чи служили. І Христос каже, буде багато таких, які прийдуть в останнього дня і скажуть: Господи, не від Твоєго лі імені ми пророчествували, чудеса творили? Не Твоїм лі імені Ти на вулицях наших учив, ми сиділи на собранні, Господи, прийми нас.